Громадяни, всім привіт! Цієї ночі Counter-Strike нарешті отримав величезне оновлення 5 гігабайтів. Більш ніж 100 нових візуальних предметів додали в гру. Це скіни, наліпки, брелки вперше в історії Counter-Strike у нас з'явилися. Але все одно ком'юніті дуже різко розділилося на дві частини. Одна просто в захваті від того, що дуже багато всього додали, щось типу операції з'явилося в грі. Але при цьому є і друга частина, яка така дивиться і думає: боже мій, навіщо нам це? Хочу від вас в коментарях побачити, чи ви в захваті, чи ви навпаки не годуєте. Напишіть мені про це обов'язково, але після того, як я вам покажу, що всього пододавали. Нон-стоп, дякую, що ти є у мене. Поїхали розбиратись. Ось воно, The Armory, або арсенал, мабуть, треба перекладати українською мовою. Не набрехав більш ніж 100 нових візуальних предметів, але все в цьому оновленні починається з купівлі перепустки. 640 гривень, давайте я одразу її куплю. Можна активувати одразу 5 цих перепусток. На одному аккаунті більше 5 активувати ви не зможете. Протягом ваших наступних ігор, просто ви там десь зайдете, матчмейкінг, в якийсь там бій насмерть, в прем'єр режим, ви зароблятимете не тільки experience, який використовується на ось ці нагороди щотижневі, але і кредити. Тепер ви зароблятимете кредити, які потім обмінюватимете на ось ці призи. За те, що я активував перепустку, в мене вже з'явився один кредит. За один кредит я можу або наліпку якусь взяти, або наліпку ще якусь взяти. Ну, ось вони, ці наліпки нові. Вони більше орієнтовані на те, щоб їх комбінувати з якимись іншими наліпками. Різні частини тіла, посмішки, смайлики, оптичне око якесь. Це одна колекція. В іншій колекції у нас тут якісь ефекти, вибухи. Одразу використаю і отримую якийсь рандомний, так? Тобто я не обираю, який саме я хочу. Я отримую рандомний з цієї колекції. Ну давай. О! Оце от дійсно те, що я хотів. Отже, у мене тепер є наліпка перука клоуна. Ось внизу у нас є рівень дряпання наліпки. Ось це з'явилося у нас в цьому оновленні. Можна одразу дивитися, як виглядатиме моя наліпка з різними рівнями дряпання. Та? Тобто, от, наприклад, цей стікер, він залишає тільки зачіску клоуна. Так, можна в теорії, я так розумію, розмістити його посеред якогось іншого обличчя і зробити з клоуна когось, кого ви хочете. Ось такі от можливості відкриває нам ця наліпка. Треба зафіксувати, я вважаю. Підтвердити місце. Застосувати наліпку. Ну все, нарешті, я зробив зі свого револьвера дійсно витвір мистецтва. Все, тепер він просто неймовірний.
Взагалі, головний типа, прикол цього оновлення — це брелоки. Вони тепер у нас будуть висіти на зброї. Напишіть обов'язково, скільки у вас тепер забратиме це FPS, але я, якщо чесно, думаю, що небагато. Тобто те, що ви там боїтеся за те, що там буде багато FPS забирати, я, якщо чесно, так не думаю. У нас дві колекції цих нових брелків. Перша, вона пов'язана з якимись персонажами з гри. Тут у нас є ось він, терорист, контртерорист, якась курочка є, печенька, ну, в общем, такого типу брелки. І є також колекція, яка пов'язана зі зброєю. Так, тобто от якийсь можна ножик собі повісити, якийсь міні-емочку, міні-авік, міні-калашик. Якщо ви хочете собі придбати один з цих брелоків, то ви йдете, накопичуєте 3 кредита, граючи в КС, і потім собі рандомний з цих відкриваєте. Тобто у вас такий буде міні-кейс опенінг. Обрати який саме ви не можете. Є більш рідкісні, ось такі червоні, є менш рідкісні сині, які будуть зазвичай падати. Ну, от мені впав з цієї колекції теж синій, виходить, що перука клоуна найчастіше має падати серед усіх. Я, якщо чесно, не дуже в захваті від цього. Для мене це не дуже важливо. Цікаво те, що коли я Діані розказав про те, що в КС додали брілки, вона одразу сказала, що її молодша сестра буде в захваті від цього. Ну, от я тоді зрозумів, що, мабуть, я вже трошки виріс з Counter-Strike <laughs> і вже ловлю кайф трошки не від тих речей, від яких ловить кайф якась більш молода аудиторія. Прикольно те, що ці брілки можна навіть на бомбу причепити. Ну от накоплю кредитів, обов'язково собі на бомбу якийсь з тих, що мені випаде, причеплю. Важливий нюанс. Для того, щоб відкріпити новий ось цей брелок від вашого девайсу, потрібен буде спеціальний відкріплювач. З першим вашим придбаним брелоком, якщо ви його купите за кредити, вам дасть 3 таких безкоштовно. Але враховуйте те, що наступні вам вже доведеться брати за грошики. Набір відчіплювачів брелоків 40 гривень. Тут одразу буде 3 штуки. Ну і, до речі, також додали в гру можливість переносити StatTrak з одного девайсу на інший. Те, що було в csgo, от нарешті платите 40 гривень і можете одразу перенести свої кіли з одного StatTrak девайса на інший. Напишіть в коментарях, чи ви в захваті від ось цієї нової ідеї з брілками. Я особисто дуже чекаю мейджор і дуже сподіваюся, що нам дадуть нову колекцію ось цих брілоків з логотипами команд, наприклад. Або, можливо, щось нове придумають з обличчями гравців, з чимось пов'язаним з турнірами. От тоді бігати з брілком своєї улюбленої команди, мені здається, що багато хто захоче. І плюс це відкриє більше монетизації шляхів для колективів, які грають на мажорі, і для гравців. От на це я сподіваюся. Рухаємось далі. В гру додали нові Колекції скінів. Попри те, що мапу Overpass з офіційного маппулу прибрали, ми отримали нову колекцію скінів, яка присвячена цій мапі. От у нас найкраще це калаш Be the Monster. Пізнаємо одразу ось ці обличчя з мапи, ось це особливо. Інші скіни також мають якісь відсилки до мапи Overpass. Це, наприклад, у нас дракончик з дитячого майданчика, деякі, можливо, просто в стилі мапи виконані, але виглядають стильно, модно і сміливо. Ще одна колекція, яка доступна, називається Graphic Collection. А тут у нас такі стильові, можна навіть сказати, такі собі витвори мистецтва, не прив'язані до якоїсь мапи, просто зроблені гарно. Третя колекція, яка була додана теж, це Sport and Field Collection. Хедлайнер — це емочка Fade. Ну, виглядає, ну, на 10 з 10. Моя особиста думка, що це 10 з 10. От з цією емкою я би бігав. Ще й мені дуже подобається ось цей золотий глушник. Супер кайф. Глок, колір не часто використовується в скінах, водний. Інші, ну, мене особисто не вражають, можливо, в них є якісь пасхалки і приколи, але ви знаєте, що я по скінам не експерт. За 4 кредити ви можете відкрити, і вам випаде рандомний скін з ось цієї нової колекції, з Overpass, з Graphic або Sport and Field. Тут не треба будуть ніякі ключі, тобто це буде безкоштовно. Накопичили 4 кредита і заюзали. А є ще кейс новий, який називається The Gallery Case, і в ньому вже, ой-ой-ой, це дуже потужно. Тут у нас золотий зуб. Юмп Неонуар, такого хіба не було? Скіни Неонуар точно були, можливо, юмпа не було. Так, P250 Epicenter. Калаш Outsiders. What? Epicenter і Outsiders. Тобто інших назв <laughs> придумати не могли. Ставлю на те, що цей скін скоро видалять з гри через порушення якихось там авторських прав. Тому інвестуйте. Ну, звичайно, цей скін вам падатиме найчастіше. Ну і, до речі, додали нових розмальовок для кукрі. Коштуватиме цей кейс 2 кредити, але для того, щоб його відкрити, увага, вам потрібен буде ключ, який ви купуватимете за грошики, як зазвичай. Будьте обережні, ви за 2 кредити не відкриєте цей кейс, а тільки купите його. Наскільки я зрозумів, то цей кейс не падатиме просто так, да, коли ви граєте, там іноді падають вам кейси, там він не падатиме, ви його на даний момент можете заробити тільки в цій типу операції, тільки в арсеналі, тільки за кредити. Максимум, скільки ви можете заробити: 2, 4, 6, 8, 10, 40 кредитів. Тобто один гравець може вивести максимум 20 кейсів. Можливо, якщо інших способів заробити цей кейс в грі не існуватиме, то він буде коштувати дуже шалених грошей, особливо після того, як вся ця історія закінчиться.
Але я щось думаю, що якісь ботоферми, яких в кейсі дофіга, понакупляють цих перепусток, понавифармлюють собі цих кейсів і будуть потім на цьому заробляти. І ось це, як на мене, дуже прикольна фіча і інновація. За 25 кредитів ви можете дістати собі ось цей дігл. Його особливість в тому, що він має такий унікальний паттерн кожен раз. Тобто, якщо вам пощастить, на ньому буде багато ось цього голубенького, він буде коштувати набагато дорожче, ніж якщо на ньому буде багато ось цих там чорних плям. Якщо воно там якось якимсь гарним візерунком у вас видасться, то ви теж зможете продати цей дігл набагато дорожче, ніж коштує. Тобто тут люди, які кайфують від оцих паттернів, від якості, вони будуть гнатися за найкрутішими цими діглами. І те, що його немає в жодній з колекцій, те, що його немає в кейсі, його єдиний спосіб дістати це тут за 25 кредитів. Я думаю, що його вартість буде надзвичайно висока, але тільки якщо вам пощастить дістати там його в якогось там Factory New або щось подібне. Тут вже буде рандом, тут вже вам як пощастить, і враховуючи те, що він коштує 25 кредитів, то з однієї перепустки ви зможете тільки один цей дігл собі дістати. І то, якщо ви награєте в КС на ці 25 кредитів і не пошкодуєте 640 гривень на ось цю перепустку арсенальну. На Reddit я вже знайшов плюс-мінус ось такий вигляд цього дігла. Бачите, він майже повністю голубий. Такі скіни називають Blue Gem. Бачите, навіть Field Tested може виглядати дуже прикольно. Тож я тут в жодному разі не експерт по скінам, просто кажу вам, якщо ви все ж таки його дістанете, то не поспішайте його зливати по там ціні на торговому майданчику. Можливо, проконсультуйтесь з кимось краще мене, хто класно розбирається в скінах. У кожного є такий друг. До речі, зверніть увагу, що нас обмежили тільки протягом 103 днів. У нас буде доступний саме цей предмет. Мені здається, що в майбутньому сюди будуть додавати якісь ще нові предмети, за якими буде оголошуватися таке саме полювання. Скінова частина цього оновлення, вона не єдина. Були також деякі зміни в геймплей, про які ми зараз з вами поговоримо. Але перш ніж я перейду до цієї теми, я хочу вас закликати взяти участь у лотереї, яку я зараз проводжу у себе в телеграм-каналі. Лінк я залишу в описі під цим відео. Прикол в тому, що там ви можете виграти iPhone 15 Pro, можете виграти ніж більш ніж за $1000 вартістю в Steam, купу різних скінів, футболки Динамо, Шахтаря і деякі подарунки від наших військових. Я збираю на FPV-дрони для ДШВ, Взагалі у нас в кінці тижня у неділю буде шоу-матч, де я та Бондік збираємо друзів, різних кіберспортсменів, інфлюенсерів, блогерів, для того, щоб пограти в КС і привернути вашу увагу до цього збору, до цієї лотереї. В кінці тижня, якраз в неділю, ми розігруватимемо серед усіх, хто задонатить від 50 гривень на банку, будемо розігрувати всі ці призи. Тож, навіть якщо у вас є там тільки 50 гривень, все одно зайдіть і купіть собі один квиточок. Якщо у вас більше грошей, то можете і більше грошей інвестувати, тоді у вас буде більше шансів на призи. В будь-якому випадку всі ці кошти підуть на те, що потрібно дуже десантно-штурмовим військам, FPV-дрони. Ми їх замовимо, купимо, привеземо, доставимо, відзвітуємо. Все буде Factory New і тільки в найкращому вигляді. Лінк залишаю в описі під цим відео. Головна геймплейна інновація цього апдейту – це, безумовно, робота над анімаціями. Valve в цьому плані зробили дійсно хорошу роботу, яку ми зможемо до кінця відчути і, можливо, знайти якісь мінуси вже з часом, коли трошки пограємо. Але на даний момент можна, ну, ключове ось з цього величезного ченджлогу змін анімації виділити, це ось цей пункт. Перероблений вміст для бігу, ходьби та присідань, щоб виправити широку ножицеподібну позицію ніг під час проходження. Тобто раніше у нас моделька ходила дуже широко. Подивіться, як це виглядало раніше, так, тобто before. Такі широкі-широкі кроки, які робить моделька, і, ну, таке враження, ніби як ножицями якимось ріжить, так? Ось те, що вони казали, ножицеподібне. І тепер мені здається, що ширина ніг під час ходьби стала набагато меншою, і самі рухи ніг, вони стали такі більш якісь людяні і більш якісь натуральні, щось типу того. Це, насправді, матиме дуже велике значення з точки зору того, як ви бачитимете суперника. І якраз ось цієї ноги Ніко, да, ось типу ось цієї, може більше і не бути. Також Valve попрацювали над анімаціями, коли гравець знаходиться на драбині, під час стрибка, під час падіння, під час перебування з повільною зброєю, тобто з авіком, або з якимсь снегівом, або щось типу того. І взагалі, ну ось все це правильні зміни, які дійсно мають покращити гру. Я зараз вам покажу, як тепер виглядає рух модельки від третьої особи. Анімація руху мені подобається. Тобто, як на мене, в цьому плані дійсно очевидні позитивні зміни. А як воно все в геймплеї відчуватиметься, оце вже інше абсолютно питання. Я думаю, що тут потрібен час, там на 2-3 тижні, щоб відчути це. Також нам повідомили про те, що флешки і хаєшки тепер не детонують передчасно, коли в чомусь застряють. Таке часто бувало, і насправді дуже багато моментальних флешок на це орієнтувалися, на те, що вони там дуже багато разів б'ються і через це дуже швидко детонують. Зараз такого, судячи з усього, більше не буде. Також додали в екран налаштування відео меню вибору дисплея. Ось це прикольно.
Заходимо в меню налаштувань. У мене якраз два монітори. І от тепер я можу обирати, на який саме мені виводити КС. Зручно, прикольно, мені подобається. Також Valve фіксанули декілька аудіобагів. Так, наприклад, те, що звуки кроків, які відтворювалися для вас, не транслювалися іншим гравцям або навпаки. Це хороша зміна, це правильно. Ну і різні інші баги голосового чату і звуків інтерфейсу також виправили. Тут нічого глобального немає. Тепер пункт мережа. В першу чергу було змінено спосіб вимірювання помилкової доставки пакетів. Вам могло з'являтися сповіщення про те, що у вас там щось не так з коннектом, хоча насправді все було ок, і було це пов'язано з тим, що ваші пакети доходили, але не в тому порядку, в якому очікувала гра. На ваш геймплей це ніяк не впливало, але помилку видавало. Тепер цих помилок стане менше, і вам повідомлятиметься про що щось не так, тільки коли дійсно щось не так. Ось я таким чином зрозумів цей changelog. Якийсь jitter або тремтіння мережі, як це перекладає Google, воно було іноді присутнє, але при цьому помилку не видавало. Тепер же ця важлива річ, яка впливає на плавність гри, воно тепер буде теж аналізуватися, і якщо у вас щось не так, вам теж будуть про це повідомляти. Тож в цьому плані теж плюсик, щось хороше зробили і дякуємо. Тепер щодо змін на мапах. Їх небагато, і вони в основному косметичні, там щось десь пофіксили, якийсь баг. Найголовніше для геймплею нашого з вами, це те, що позамазували знову дірки, які ком'юніті активно аб'юзило. Тут в цю дірку в воротах, хто тільки не дивився останнім часом, вже і деяка мета на Анубісі сформувалася через ось цю щілину, через яку можна було раніше задетектити гравців, які виходять сюди. Тепер же її замазали і все, тепер більше не побачите нічого. Аналогічна історія була ось тут, здається, в Києві. Раніше можна було тут в цю щілину щось там побачити, але тепер ніде нічого не видно. Навіть тут прибрали. Що цікаво, то Valve оновили навіть мапу Overpass, тобто вони на неї не забили і все ще будуть щось на ній робити, можливо, колись вона повернеться навіть в змагальний маппул. Важливо теж наголосити, що в змагальний режим нам повернули мапу Італії. Ну, якщо ви хочете пограти на мапі Італія в змагальний режим, welcome, як то кажуть. От ми з вами і проаналізували це 5-гігабайтне оновлення Counter-Strike. Якщо чесно, хочеться абсолютно інших змін в Counter-Strike, далеко не того, що ми отримуємо, але я радий, знову ж таки, що хоч щось з'являється. Виглядає це оновлення як спосіб виманити з нас якомога більше грошей. Valve мають на це право, вони займаються бізнесом, для них ця гра — це просто бізнес і спосіб заробити грошей. В будь-якому випадку, я сподіваюся, що вам було цікаво подивитися це відео, вам буде цікаво зайти і пограти в Counter-Strike. Чекаємо на вас в клані МРІЯ на FACEIT. Там зараз залишилося декілька днів і буде починатися новий сезон з новими призами і з новими шансами для всіх, хто прийде грати. Тож чекаємо вас, кличте друзів і піднімайтеся в лідерборді, щоб заробити найкрутіші призи для себе. На відміну від Counter-Strike, в клані МРІЯ не кредити за перше місце, а справжні призи.